Доки росіяни б'ють по українських житлових будинках та дитячих садочках, у них палають стратегічні об'єкти, які працюють на війну. Наступні у черзі на ураження одразу два великі нафтопереробні заводи.
Упал?
Угу. Попал. Не избили.
Охоплений вогнем Куйбишевський ен пе зе у Самарській області. На кадрах, знятих місцевими жителями, прекрасно все. Безуспішні спроби російської Пе Пе О збити безпілотники над військовими цілями, приліт дронів і масштабна пожежа як результат.
Пошел, пошел, пошел до семнадцати.
Це один із провідних нафтопереробних заводів Поволжя. Його потужність – сім мільйонів тонн нафти на рік. Удар по Куйбишевському ен пе зе у Самарській області підтвердили у Генштабі зе ес у. Підприємство забезпечує значну частину півдня Росії. Випускає бензини, дизельне пальне, мазути, розчинники. Всього понад тридцять видів нафтопродуктів. Отак вони горять.
Чего уже завода-то нету? <laughs> Чего не сбивают?
Робота на окупаційну армію і притягує до цього об'єкта безпілотники. До того ж вже не раз. Цей ен пе зе уже атакували в серпні. Місцевим уже не звикати, що війна давно прийшла у російську глибинку.
И послушай этот звук. Я как будто в Донецке каком-то на войне, отвечаю, нахожусь.
Дісталося цієї ночі, за даними Генштабу зе ес у, є Афіпському ен пе зе, ще одному важливому паливному об'єкту ер еф. Він розташований у Краснодарському краї. Його можливості – переробка більше шести мільйонів тонн нафти на рік, що дуже істотно для потреб окупаційної армії. Регулярно постачали пальне на фронт, а тепер регулярно потерпають від дронів. Афіпський ен пе зе уже декілька разів був під ударом за це літо. Попередня знаменна дата – сьоме серпня. На чергові успішні удари по російських ен пе зе відреагував командувач сил безпілотних систем. За словами Мадяра, виробництво пального на Росії упало ще на чотири цілих сім десятих відсотка. А враховуючи попередні удари, загалом нафтопереробка зменшилася на двадцять один відсоток.
Третина російського бюджету – це якраз надходження е, валютних коштів від продажу нафти і нафтопродуктів кінцевим споживачам. Плюс е, Російська Федерація наразі прийняла безпрецедентне рішення про заборону експорту бензину і дизельного палива, щоб стабілізувати ситуацію на паливному ринку безпосередньо в Російській Федерації. Крім того, країна-бензоколонка наразі В екстреному порядку закупає, імпортує бензин і дизельне паливо з території Республіки Білорусь і Казахстану.
Не лише місцеві мешканці відчувають на собі атаки, а й російська верхівка. Уламки впали неподалік від палацу Путіна. Нема нових санкцій, будуть нові удари.
О, летит, летит, родной!
Сили безпілотних систем, сили спеціальних операцій та ес бе у попрацювали цієї ночі і над іншими військовими об'єктами Росії. Уразили склади боєприпасів і били по логістиці, доки світ не готовий повністю зв'язати руки Росії. зе ес у методично нищить російську нафтопереробну галузь, те, завдяки чому Кремль заробляє мільярди.
Вот, весь завод горит.
Нині ж мільярди втрачає. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Давайте трошки пройдемося ще по ударах по території Російської Федерації. Два одразу великих заводи, як ви сказали, нафтопереробних горіли на Росії. Це Краснодарський край, це селище Афіпський. Щороку це підприємство може переробляти понад шість мільйонів тонн нафти. І також виробляє бензин, виробляє дизель, інші нафтопродукти, все для російської армії, зрозуміло, що. В Самарській області є таке місто Новокуйбишевське, там під ударом опинився один із найбільших заводів Поволжі, який входить до складу Роснефті. І за попередніми даними, там пошкоджений щонайменше один виробничий блок. Цей завод здатний щороку переробляти до дев'яти мільйонів тонн нафти, і він забезпечує пальним автомобілі, літаки і судна. Ці м, заводи, вони вже не вперше стають цілями дронів. Афіпський ен пе зе горів в червні після атаки. В серпні вже був пошкоджений Новокуйбишевський завод. Як зараз говорять пане Дмитро, це і є найкращі санкції і стимул для перемовин. Ось такими вони мають бути для Путіна. Давайте трошки детальніше, можливо, по цим ен пе зе, ще на предмет того, як вони можуть впливати на порядок бойових дій, на логістику та навіть на ті самі там черги, які можуть виникати. Це вже якщо не говорити про війну, а загалом про вплив на росіян.
Я ще уточнюю, в Самарській області було завдано удару по двох нафтопереробних заводах. Це Куйбишевський і, відповідно, Новокуйбишевський. Вони знаходяться п'ятнадцять кілометрів один від одного. Але обидва ці підприємства входять в структуру Роснефті, як ви слушно зауважили. І плюс удар по Афіпському нафтопереробному заводу. Наразі, за даними західних розвідок, внаслідок ударів Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України по нафтопереробних підприємствах на території Російської Федерації, сімнадцять відсотків з них або частково, або повністю припинили свою виробничу діяльність. Наскільки це дошкульно, шановні телеглядачі, третина російського бюджету – це якраз надходження валютних коштів від продажу нафти і нафтопродуктів кінцевим споживачам. Плюс Російська Федерація наразі прийняла безпрецедентне рішення про заборону експорту бензину і дизельного палива, щоб стабілізувати ситуацію на паливному ринку безпосередньо в Російській Федерації. Крім того, країна-бензоколонка наразі в екстреному порядку закупає, імпортує бензин і дизельне паливо з території Республіки Білорусь і Казахстану, щоб стабілізувати знов-таки ситуацію в Росії і не допустити соціальних вибухів. Тепер про можливість соціальних вибухів. А бензин А дев'яносто п'ять з початку року здорожчав на п'ятдесят відсотків. Мовиться про оптові закупівлі цього бензину. Плюс низка федеральних округів Російської Федерації наразі потерпають від нестачі якраз і бензину, і дизельного палива. Це і окуповані території Криму, це окуповані території Луганських, Донецьких областей, але й в першу чергу нас цікавить сама Російська Федерація. Це, відповідно, Далекий Схід, плюс в Москві серйозні проблеми з постачанням бензину, бо внаслідок атаки безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони по Рязанському нафтопереробному заводу, який забезпечив Москву і Московську область нафтопродуктами, виникли досить великі проблеми в моменті логістики, тобто постачання бензину і дизельного палива моторних масел для потреб Москви і Московської області. Оцим обумовлені безпрецедентні дії української сторони в моменті тиску на російську економіку. Причому, зауважте, шановні телеглядачі, українські безпілотники вже мають можливість е, і, відповідно, е, вражати нафтопереробні заводи на території Російської Федерації на відстані до двох тисяч кілометрів. Е, це безпілотники ГУР вразили е, нафтопереробний завод в Ухті. Плюс успішні удари по одному з найбільших терміналів Усть-Луга, Ленінградська область, який відповідно належить підприємствам «Новатек» і яке займається імпортно-експортними операціями, себто постачанням бензину, дизельного палива і скрапленого газу кінцевим споживачам. Це в першу чергу Індія, Китайська Народна Республіка і низка інших країн, які, незважаючи на санкційний тиск з боку Сполучених Штатів, досі купляють російський бензин і дизельне паливо. Але, як бачимо, успішні дії Сил оборони України, Українського розвідтовариства, створили надсерйозні проблеми для російської економіки.
Там Мадяр підтверджує удари по російських ен пе зе, пише мінус двадцять один відсоток виробництва за серпень. За два тижні серпня лише нафтопереробка в Росії скоротилась саме на такий відсоток. І лише цієї ночі виробництво пального впало ще на чотири і сім відсотків. І додає він про те, що оце санкції, які мають працювати, і тільки це боляче для Російської Федерації, яка хоче, яка живе, власне, за рахунок нафти. У них там, до речі, експорт до, до, до вересня, здається, в них заборона. Не на, не на постійно, а якийсь там певний період.
Так,
Але ми ж не знаємо, як будуть розгортатися події далі.
на момент так, так, так. А далі події будуть розгортатися, подивимося на практичне застосування засобів ураження, мовиться про довгий Нептун. Тактико-технічні характеристики покращені, дальність ураження вже тисячу кілометрів. А бойова частина Нептуна у десятки разів перевищує бойову частину безпілотних літальних апаратів. Плюс давайте не забувати про демонстровану широким загалом українські засоби ураження, мовиться про крилату ракету «Фламінго». В неї взагалі дальність ураження цілі до трьох тисяч кілометрів. Себто всі практично нафтопереробні підприємства на території Російської Федерації опиняються в зоні ураження Сил оборони України. Ну і, шановні колеги, не забуваємо про те, що Сполучені Штати заявили про можливість передачі е, ракет «Айрам», «Ерам» в кількості трьох тисяч трьохсот. А і знов-таки дальність ураження цілі до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що найближчим часом у разі підтвердження всієї цієї інформації і щодо масштабування виробництва «Фламінго», довгого Нептуна і відповідно отримання рамів зі Сполучених Штатів, Російську Федерацію очікують досить серйозні випробування в моменті якраз блокування енергетичної і паливної інфраструктури.
Ну і по Києву ми бачимо, що телеграм-канали продовжують, продовжують публікувати моторошні моменти прильоти по, прильотів по столичних Ж К, все, що потрапляло цієї ночі на камери спостереження. Пишуть про те, що Київ затягнуло смогом, це те, що ми з вами вже говорили. Повітря забруднене, людям просять, людей просять зачинити вікна, пити більше води і обмежити перебування на вулиці. На ваших кадрах видно, як зараз просто працівники Де Ес Ен Ес розбирають завали. Під завалами можуть перебувати як мінімум дев'ятеро людей. десять росіян сьогодні цієї ночі, десять українців росіяни вбили. Страшна цифра насправді. Наостанок, це по Києву, і наостанок буквально дві хвилинки у нас, пане Дмитре, все ж таки по подіях на фронті. Західні експерти вже починають писати про те, що літній наступ провалився. Наші українські військові говорять про те, що зарано це що говорити, він триває. І, можливо, не треба бути такими категоричними. Що ви скажете, як ви оцінюєте літній наступ? Чи він закінчився, чи продовжується, які результати у росіян?
Ви слушно зауважили, літній наступ, немає такої класифікації, літній, весняний, там зимовий наступ. Росіяни продовжують, на жаль, наступальні дії. Територіальні втрати за минулий місяць України триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Це в порівнянні з попереднім місяцем, коли ми втратили п'ятсот п'ятдесят квадратних кілометрів, дійсно свідчить про те, що призупинено подальше просування, але наступ триває. Окупанти активізували бойові дії практично по всій лінії бойового зіткнення, причому навіть в Запорізькій, Херсонських областях, які до цього вважалися, ну, більш-менш стабільними. Але можемо говорити про те, що за літній період, а не за літній наступ, окупанти не досягли стратегічного завдання, поставленого політичним керівництвом країни-окупанта, а саме створення так званих буферних зон в Сумській, Харківській області глибиною просування до двадцяти кілометрів. Оце і можна вважати надсерйозним успіхом Сил оборони України. Те саме стосується Дніпропетровської області, де окупантам не дозволили прорватися вглиб української території. В першу чергу можемо говорити про те, що поламані плани політичного керівництва країни-окупанта створити так званий обмінний фонд територіями. Те, з чим російський диктатор вийшов під час зустрічі з Трампом, з пропозицією обміну територій Сумської, Харківських і, відповідно, Дніпропетровських областей, які тимчасово знаходяться під окупацією росіян, на, відповідно, виведення підрозділів Сил оборони України з Донецької області. А це провал цих планів російської політичної верхівки підвищує суб'єктність вже українського керівництва на перемовних процесах. І не випадково президент Зеленський заявив про те, що розглядається лише один сценарій закінчення війни – це по лінії бойових дій. Не про які обміни територіями не мовиться.
Угу.
Оце є колосальне досягнення наших захисників і низький їм уклін.
Я дякую і вам, пане Дмитре, за те, що проаналізували разом з нами ситуацію поточну і в Києві, і на фронті, та і про Росію не забули, звісно ж. Дмитро Снєгирьов був з нами на зв'язку, співголова громадської ініціативи «Права справа» і військовий аналітик.